Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про ще одну цікаву радіостанцію від компанії Radtel. Приходить вона ось в такій от коробочці. Ну, в принципі, ми вже привикли, що Radtel випускає радіостанції і з такими коробочками. Ось, бачите, модель номер R T вісімсот тридцять, п'ятиватна. Вказано два діапазона, хоча насправді вона у нас працює в широкому діапазоні, що вже для нас стало, напевно, привичним. Ось така коробочка. Давайте глянемо, що всередині. Приїжджає вона у нас в такому виді. Інструкція. Сама радіостанція. Зарядний стакан. Антена. Шнурок на руку і кліпса. Давайте розглянемо зараз це все більш детально. Інструкція у нас приходить ось на такому листочку а чотири. Ну, в принципі, розібратися можна. Ось, якщо хочете, можете собі на паузу поставити, подивитися. В принципі, весь функціонал тут розписаний. Простенько, все дуже. Так, зарядний стакан. Простенький, так само. Бачите, вилка вмонтована вже в стакан, бюджетний. Світловий індикатор, який світиться червоним, коли радіостанція заряджається, і світиться зеленим, коли радіостанція зарядиться. Характеристики стакана у вас на екрані. Вхідна напруга від ста до двохсот сорока вольт. Вихідна напруга не вказана, але написано п'ятсот міліампер. Я думаю, або дев'ять, або дванадцять вольт мусить з того стакана виходити. Ну, ми зараз подивимося на батареї, як воно і що воно. Ось така кліпса пластмасова, що не дуже добре. Ще й плюс. Плюс вона тут згинається, напевно, вона довго ходити не буде. Ця кліпса. Ну, простенький такий шнурок на руку. Двохдіапазонна антена. еф ем сто тридцять шість сто сімдесят чотири, чотириста чотириста сімдесят мегагерц. Давайте зразу вам її заміряю, щоб ви собі розуміли. Десь двадцять один сантиметр разом з роз'ємом. Роз'єм ес ем а вилка, як у більшості китайських радіостанцій. Що, в принципі, є добре. Я думаю, що радіолюбителі вже таких антен мають багато. Тому антенну можна буде завжди доставити інакшу. І ось сама радіостанція.
Як ми бачимо, приємним бонусом цієї радіостанції є валкодер. Як говорять радіолюбителі, що справжня радіостанція повинна мати валкодер. І він тут є. Ну, досить така зручна радіостанція, в руку лягає добре. Хороший пластик, якісний, клавіатура зручна. Що ще хочу вам зауважити, що на клавіатурі винесені швидкі функції, тобто доступ до швидких функцій. Це дуже добре, тому що нам буде легше орієнтуватися по меню, що є великим плюсом. Роз'єм тут стандартний, кенвудовський, через який ми можемо підключати гарнітуру, тангенти і програмувати цю радіостанцію, прошивати канали, прошивки міняти і таке всяке. Також хорошою функцією є зарядка через Type-C, що дуже добре. Далі, з другої сторони у нас кнопочка пі ті ті, дві програмованих кнопки, тобто які ми можемо запрограмувати безпосередньо з самої радіостанції. Вмикання гучності суміщене з вмиканням радіостанції і валкодер. Досить, досить непогано. Давайте підключимо нашу антенну. Зважимо нашу радіостанцію разом з усім. Це буде кліпса, шнурок і сама радіостанція. двісті сорок шість — двісті сорок сім грам. Ну, тобто, в принципі, вона така не важка. Якраз така, я би сказав, така вага, якраз така, яка має бути. Досить непогана радіостанція. Давайте вмикнемо її.
Welcome. Frequency mode.
Подивимося. Екран монохромний, що є, в принципі, плюсом для неї, тому що я думаю, що батарея буде довше жити. Хоча, в принципі, я вам скажу так, що зараз і ті з кольоровим екраном досить довго радіостанції живуть, так що, в принципі, я в цьому проблем не бачу. Давайте ще вам її заміряю, які в неї розміри. Якщо брати без, без валкодера і без регулювання гучності, у нас десять з половиною, не, ні, одинадцять з половиною сантиметрів довжина. Ну, досить така довгенька. п'ять з половиною сантиметрів ширина. І в товщину вона, в принципі, не товста, десь три-три з половиною сантиметра буде з кліпсою. Тобто досить-досить непогано. Давайте ще глянемо зараз на наші, на нашу батарею і радіостанцію всередині, що тут у нас вказано. Як бачимо, алюмінієве шасі для охолодження, прорезинені контакти.
Вказано у нас модель R T вісімсот тридцять, п'ять ват. Частоти, правда, вказані сто тридцять шість, сто сімдесят чотири, чотириста, чотириста сімдесят. Але насправді вона у нас працює в ширшому діапазоні. Так само давайте глянемо на батарею. Тут вказано три тисячі п'ятсот міліампер і сім цілих чотири десятих вольта. Але звичайно, що тут три тисячі п'ятсот міліампер не буде. Ну, якось так. Провірю, потім вам ще скажу додатково, скільки тут є у нас міліампер. Непогано. А так. Давайте ще зараз ми заміряємо, тобто не заміряємо, а провіримо модуляцію і якість звучання самого динаміка. Провіряти будемо з нашим уже провіреним Quansheng T G V два плюс. Давайте налаштуємо радіостанції
Welcome. Frequency mode.
на одну частоту.
One, four, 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 zero, zero, zero. Cancel.
Максимальний звук поставимо. Так само вмикнемо цю. Провіримо зараз для початку динамік цієї радіостанції Radtel вісімсот тридцять. А так, в принципі. один, два, три, провірка динаміка Radtel вісімсот тридцять. один, два, три, провірка динаміка Radtel вісімсот тридцять. Тепер давайте провіримо модуляцію радіостанції Radtel вісімсот тридцять. один, два, три, провірка модуляції Radtel вісімсот тридцять. один, два, три, провірка модуляції Radtel вісімсот тридцять. Ось так ви почули, як вона звучить. В принципі, модуляція, динамік в неї непоганий. Хороша радіостанція така. Мені, в принципі, сподобалась за ці гроші, які вона коштує. Варто її взяти, розглянути до покупки. А так, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пишіть ще побажання, може, якісь хочете радіостанції, щоб я зробив огляди, заміри потужності і таке різне. Постараємося всі їх зробити, звичайно, не всі зразу, але з часом все, я думаю, ми зробимо, все ми можемо. Ну а так, звичайно, всім дякую за увагу, всім па-па.